Друзі, всім привіт! З вами Антон і ви на каналі Carp Day. І ми вирушаємо на фідерну риболовлю на одну добу на річку Десна. Речей з собою, я вам хочу сказати, вже тент зробили на еф сто п'ятдесят. І я вам покажу, скільки у нас речей на три людини на одну добу на фідерну риболовлю. Я думав, що буде менше, ніж на коропа. М-м. Стільки же. Е, зараз їдемо, домовляюся одразу з Миколайович. Миколайович, ми працюємо на бригаду по рибі чи кожен собі сам?
Е, да.
Що так?
Так.
На бригаду, да? Бо минулого разу ми наловили купу риби, він собі і нажарити взяв, і насушити взяв. Ну, з-, нас обділив рибою, тому ми з ним домовляємось на березі. Я вам ще покажу, це дуже цікавий такий рибак. Тому ми їдемо, не перемикайтесь. Знайшли одне місце, але треба ще пошукати. Там міль. Ось таку полянку ми собі знайшли. Заїхали, сосенки тут. Бомба. Але ж є нюанси по... Ну, прийдеться спуститись та ловити там, поки води нема. А ось так загружена автівка, коли ви втрьох їдете на фідер. І щоб ви розуміли, це автівка. Скільки вона в довжину?
Максимальний шість з половиною дюймів.
Шість з половиною. Шість з половинкою.
Два палета місця.
Два палета місця затрамбовані під кришу, під дах. Все зайнято. Люди поприїжджали з палатками, з наметами, з шатрами, там торба. Ледь знайшли ось таку місцинку собі. Ну, будемо облаштовувати наш табір. Так, ось моє робоче місце. Тут наш е, літній шелтер. Тут ми з Жекою. Тут Миколаївич та приїде ще хлопець. Тут авто. Ну, табір потрошечку виглядає як табір. Миколаївич зібрався прямо звідси ловити рибу. Потрошки розкладаємось. Так, друзі, ми вже так потрошечку будемо робити нашу прикормку. Це лящ шоколад бісквіт від компанії Інтеркріль. Я взяв з собою там, ну, багато прикормки. Але ж я хочу випробувати, випробувати саме ось на моно. Не буду ні з чим її змішувати. Буде суто лящ шоколад бісквіт.
Це преміум серія від Інтеркриля, це новинка цього сезону. Почнемо з трьох кілограмів. Тут є і крупна фракція. Потім я додам меласки і додам від компанії Кардинал бустер перловиця. Так, почнемо. Перше зволоження. Перше зволоження. Так, одразу додам сюди бустера з півбаночки. Тут у нас йде двісті п'ятдесят мілілітрів. Так, є у мене ось така міласа літра. Це від компанії R P F. Зараз я змішаю її з солодким таким пахне. У мене тут є водичка, бо короп це такий пасажир, який дуже полюбляє солоденьке. Ми не можемо йому в цьому відмовити і не дати йому міласки. І сюди ось так додам. Ох, така важка, інертна виходить, аж шурик починає грузнути. Ось так. Перше зволоження. Може, він сідає? Пан Євген, як давно він заряджався? Ніколи. О, це максимально надійно. Так, перше зволоження є. Ось така прикормка шуриком добре перебита. Через сіто навіть не потрібно. Бачите, ліпиться і гарно розпадається. Нехай поп'є водички, побачимо, потрібно чи буде додати. А ще, любі мої друзяки, є такий невеличкий <clears throat> про этот, про <clears throat> об з моєї сторони, з мого боку, бо я забув штативи для зйомки. Тому кіно буде відпочинок з елементами риболовлі. Як буду... Да, кіно буде гівно. <laughs> Як вийде, так і зніму. Штативу в мене нема, хлопці приїхали на відпочинок. Я не хочу їх там напрягати, мене знімати, на що воно потрібно, там і мені так незручно. Тому, що знімлю, то знімлю. Вже як є. Вибачайте. Але, ну, гадаю, щось не знімаю, буде щось цікаве. Головне, щоб рибка покльовувала хоч трошки. А там побачимо. Поїхали. Так, ну що, я облаштувався начебто.
В роботі сьогодні у мене мій SPORTEX Exclusive Feeder ер ес два до ста шістдесяти п'яти грамів. Сота кормушечка. Тут у мене столик з різними прибамбасами. Тут з наживкою. Придбав собі ось таку міксер такий, блендер. Це для е, кукурузки. Тут у мене загодовувальна суміш вже готова. Дистанція дебела. Де десять метрів глибини, дистанція дебела. По гачкам та жилці повідцевого матеріалу у мене Gamakatsu еф двадцять два два наших. І ось такий нуль шістнадцять CLIMAX Cult Feeder. Зараз почну годувати точку. Бульйончик на шурпіцу вже стоїть. Це основне. Фідерочок теж вже один стоїть. На жмут черв'я з білим опарем. Чекає на клюваку. Я як на коропа тут приїхав, закинувся, сім кормушек підгодував та чекаю. Так, ну що, спробувати, що таке ось ця хрінь. Надивився собі у блогерів. Пахне смачно, хочеться з'їсти її. Блін, а де вона одягається? Це ж не з моїми руками робить. Йо-моє. О, значить все. Працює. Ну, от так. Так, ну, ось така каша малаша виходить. Зараз я її сюди і догодую. Догодую точечку. Два спеціаліста намотують, намотують бейкінг, ну, на катушку.
Тут написано спеціаліст.
Ну це б ще б нічого. Аби б не отака темка. Це ж не в кільце продягнуто. Зверху надів і гатить.
Головне працює.
Ні, ну працює.
Сколько ще?
Вона таче.
Долбануло.
Да, клювака була знатна.
Или на меня идет, или...
Ні, риба должна бути, така клювака, ти що?
Так, так туговато.
Влупила так, влупила. О!
Первый есть.
Перший є. Пішла жара, підлящ. Ось так.
Сорвался.
А, зійшла.
Угу.
Я бачу прямо під берегом. Так, ну Миколаївич на ближній дистанції, я на дальній.
Какой?
Треба переходити на ближняк, бо рибка з близку покльовує. Зараз буду переходити на ближняк, перегодовуватись. Знімай, раді Бога, цей колокольчик, коли виматуєш вудку.
А как я его сниму?
Як і вішаєш.
Да? Ну, добре.
І на мою вудку покльовка. Я поки там ета кричу: Миколаїч, бери.
Не, нема.
А ні, нема.
А так туго идет, слышишь?
Туго?
Угу. И шел туго.
Хе-хе-хе, таранічка. Хе-хе-хе. Ну клас.
Его все равно не сливать. Ты порежу, бо потом я не порежу уже.
Походу, треба на ніч її витягнути на берег, бо вже у воді навіть педана. Зараз от сюди хлоп, тичечку.
Диви, сколько малька.
Ой-ой-ой-ой, шурпіца вже ж у нас готова. Майже. Ну, місце, місце.
Маленько.
Місце є. Ай-яй-яй-яй-яй. Я вже переніс своє місце сюди. Ну, навіть якщо вода завтра і уйде, то я не буду вже, буду з берегу ловити. У нас така відпочинкова риболовля. Миколаївича тут. Сонечко вже зайшло. І зараз буде вечеря. Миколаївич залазив в свою палатку.
Тут у нас кухня. Та бомба, відпочинок з хлопцями. На Десні. Ай-яй-яй-яй-яй. Нажористая шопіца. О, насипай. Ну що, друзі, ось така у нас вечеря.
Мачмала.
Тому всім смачного, ми будемо вкушати.
Куштувати.
Риболовля це таке, а відпочинок важливо. Добрий ранок. Зараз буде дощ, а я зібрався рибу ловити. Ой. Що там по воді? О, води багато. Ну що, п'ємо каву, замішуємо корм і питаємося впіймати того ляща. Миколаївич зранку відкриває рахунок
Та-да!
з ближнячку. <laughs> На мене дальняк поки що мовчить. І корм як треба. А погодка буде файна. А ось і перший пасажир. А ось і лящик. Не встиг я зняти. Але він вже на базі. Якісь одиночні тички. Незрозумілі. Щось дуже погано з кльовом. Ну тут ще і ями такої нема. Яма там за островом далі. Тут такої прямо глибини немає. Ну, він обсмоктує опаріка. Може спробувати ось такий прикол дідовський. Пуфіка. Ну, зараз.
Дистанція лайтова. Взагалі недалеко. Здалека не бере зовсім. Ось такий густероїд. Дали струю, зробив повідець метр. І на базу. Е, і Жека
Кормушку.
розмачкарився.
Хочешь заберешь? Только она так сопротивляется.
Миколаївич збирає рибку вон туди і буде її дома. Ай, давай на тому маслиці смажить, да, Миколаївич?
Ага.
Погодка топ.
О, Йор.
Що це за риба? Ми тут сперечаємось.
Пишіть в коментарях.
Хто це? Напишіть в коментарях. Що це таке?
Йорш.
Йорш?
Маленький йорш.
Та не йорш це.
Та йорш.
А ну напишіть знатоки. А ось така у нас буде ось такий обід. Курча та бока. І будемо їхати додому вже. Обід і додому. Ну що, друзі, ось так і закінчилась наша сесія виїзна така з намеком на риболовлю. Ну, ми їхали більш не рибу половити, а відпочити з хлопцями від, такі, від суєти повсякденної. Тому відосик вийшов такий. Ну, самі напишете, який. Який є, такий і вийшов. Тому пишіть ваші коментарі, ставте ваші вподобайки, дізлайки. З вами був Антон. Пока.